В Peak вийшов новий біом коріння. Він може з'являтися замість джунглів і додає дуже багато страшного контенту. Адже біом був приурочений до Хеллоїну. По-перше, зомбі на карті присутні. Величезна кількість різних грибів і спорових пасток. І, як говорять нам фільми жахів, гриби можуть зробити з людини зомбі. І якщо ти побачив лежаче тіло в новому біомі, то ні в якому разі до нього не підходь, а то зомбі оживе і спробує тебе заразити. По-друге, на величезних деревах криється ще одна небезпека – павуки. Звисають з гілок, і якщо пройти під такою гілкою, то павук тебе схопить і укусе. Але крім небезпек, на карті також є і нові об'єкти, наприклад, гриб батут, на якому можна стрибнути, щоб відштовхнутися і долетіти до іншого дерева. А з погодних явищ на карті сильний вітер, практично такий же, як і в зимньому біомі, тільки в корінні він не заморожує, але сильніше відштовхує гравців. Але давайте усе по порядку. Я вже вам говорив про гриб батут. Але якщо у цей час, коли ви будете на ньому стрибати і подує вітер, вам повний капець. Вас здує просто у самий низ гори. Ще в Peak завезли новий ефект. Ефект зомбівірусу. Він накладується, якщо ви зайдете в рожевий туман, або наступите на пастку, або якщо вас укусить зомбі, чи з'їсте якийсь не той гриб. Вам дасться цей ефект. Ще на карті є зомбі, які дуже заважають проходженню гри. Вони розбросані просто по всій карті, а якщо ви захочете обійти труп, то він до вас телепортується, так що збігти від нього нереально. Також це може бути навіть ваш друг, який просто помер від ефекту, про який я тільки що розказував. І якщо ви подумали те, що зомбі неможливо вбити, ні, його можливо вбити. Він сам може померти згодом, але його може і зіштовхнути вітер, тим же він просто на низ самої гори полетить. І буде до вас дуже довго забиратись. А може і вообще з на півпуті до вас померти.
А ще, якщо ви почнете, просто валятись на полу, він теж буде валятись на полу і стане скелетом, і тим же помре. Ще в новому біомі є такий ворог, як жук. Він штовхається, але вбити вас не може, бо він не може нанести вам урон. Він може нанести урон тільки в тому случаї, якщо він вас відкинув у самий низ гори, і ви вже отримали урон від падіння. От, подивіться на прикладі мого друга фрагмент зі стріма.
Мені все ще здається, що ми не так йшли. Ти знущаєшся?
Ще з нових ворогів хочу виділити павука. Він звісає з дерев та хоче вас схопити та заманити у свою павутину. Але якщо ви будете обережні, ви на нього не натрапите. Давайте поговоримо про нові предмети. Наприклад, гриб батут. Ви скажете те, що я про нього вже розказував, але ні, це його уменшена версія, яку можна таскати з собою. І це усе, з чим вони відрізняються. Ще тут є їстівні гриби, але не раджу вам їх їсти. Тільки якщо це не червона грибоягода, її можна їсти. А інші там зелені, блакитні, їх їсти не треба. Вони накладають дуже багато ефекту зомбі-вірусу. Так що будьте обережні, коли їсте різні гриби. Ще хочу виділити такий предмет, як хот-дог, який можна приготувати і з'їсти. І він спавниться тільки у костра. Він щось типу маршмелло, і з ним пов'язана дуже цікава ачівка, про яку я скажу трішки пізніше. Ще з нових предметів хочу виділити прапор контрольної точки. Це щось типу другого життя. Якщо ви помираєте, ви спавнитеся там, де поставили цей прапорець. Після чого він пропадає. Ще з нових предметів є збагачене молоко, яке спавниться майже в любому багажі, у любому біомі. Воно дає на кілька секунд неуязвимість. Типу щось між статуеткою Бінбонга або старого ідола, але не назавжди, а десь на 7-8 секунд, може навіть 10. Якщо чесно, я не то що порахував.
Один єдиний міфічний предмет, який додали у цьому оновленні, є книга кісток. І якщо б не один з моїх друзів, я б ніколи не дізнався, що цей предмет робить. Він перетворює гравця, який використав цю книгу, на скелета і дає 25% твоєї стаміни на прокляття. І це прокляття ти можеш зняти тільки панацеєю. Але не хвилюйся розчаровуватися в цьому предметі. Цей предмет, помімо того, що дістається дуже складно, або у статуетки, або в ящику, він дуже навіть гарний. Він поглощає увесь урон, окрім урону від дуже жорсткого падіння. От, якщо ти впав от на самий низ з вершини, то ти просто розіб'єшся і тобі навіть не дадуть другий шанс. Ну, а зараз нарешті поговоримо про ачівки. От перша — переживіть укус зомбі. За це ви получите отаку шапочку тикви. Я получив це достіження одно з найперших. Друге — вибратися з павутини павука. За це ви получите отакий скін мумії. На жаль, у мене такої ачівки немає, бо я не зміг викарабкатися з павутини. Але нічого страшного. Третя ачівка — це з'їсти 3 ходоги за 5 секунд. І це одна з найлегкіших ачівок, але її мають тільки 0,9% гравців Peak. І за це ви получите дуже цікаву шапочку, як щось типу Спанч Боба. От таку шапочку пиття. Четверта ачівка у нас пов'язана з проходженням коріння. За це ви получите отакий костюм гнома. П'ята ачівка у нас полагається на 100 єдиниць урону заблокувати з допомогою молока. За це ви получите третє око. Також є ачівка з проходженням корінням, але менше, ніж з 25 єдиниць зараження. За це ви получите костюм чумного доктора. Значок «Грибна акробатика». Підстрибніть на 40 метрів угору з гриба батута. Значок «Досвідчений грибник». Спробуйте всі 5 видів грибоягід за одну експедицію.
Значок "Темна кулінарія". Приготуйте та з'їжте мандрагору. Значок "Реагування на лихо". Витягніть непритомного друга на 30 метрів за допомогою рятувального гака. Значок "Прикладна езотерика". Воскресіть друга, скориставшись забороненою магією. Вибачте, що не показую аксесуари, просто я ще не знаю їх сам, бо не отримав ці значки. А зараз я хочу поговорити про напівворога, напівпредмет. Це мандрагора. Я не знав, куди її оприділити: в вороги або в предмети. Так що я її просто додав у інший клас. Ну, а на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, то, будь ласка, натисніть на кнопку підписатись, лайка, напишіть будь-який коментар, поставте дзвоник та перейдіть по посиланню в мій Viber канал. Ну, а на цьому все. Всім спасибі і всім пока. Пока-пока-пока. Пока.